Сьогодні перевіряємо Борщагівську громаду на предмет того, яким чином підготувалися до початку нового навчального року.
По онлайн-підручникам. Ну, а ті підручники чекають дітей.
Да. Та слава Богу, я вам скажу, що у вас тут на всіх деокупованих територіях ми коли заїжджали в школи, які зруйновані або пошкоджені, на всіх дошках був надпис двадцять третє лютого.
Чекають дітей. Угу. Розбито.
Сьогодні на контрасті я можу сказати, що у нас Київська область дійсно має дуже серйозну специфіку. У нас величезні руйнування, більше двадцяти шести тисяч об'єктів зруйнованих. А сьогодні тут, в Борщагівській громаді, ми бачимо, що тут це приклад тилової такої громади, яка завжди може прийти на допомогу тим мешканцям нашої області, нашої країни, які зазнали втрат в різних куточках нашої країни. Тому це такий оплот нашої тилової області, за що також хочу подякувати всім причетним, хто робить цю справу.
Укриття ми обладнали, є у нас на триста місць поряд у чарівному замку і на триста місць у нас внутрішнє подвійного призначення.
Мовний клуб – це не лише уроки, це творчі зустрічі, це майстер-класи, це обговорення фільмів, літератури. Тобто заплановано дуже багато. Звісно, це психологічна підтримка.
У нас є бокс, кікбоксинг, художня гімнастика, спортивна гімнастика, спортивна акробатика і футбол. І окремо зараз вводимо черлідинги.
В Борщагівській громаді всі навчальні заклади працюють офлайн, тобто діти всі приходять в школи і в дитячі садочки через те, що кількість дітей в навчальних закладах дуже велика, проходять заняття в дві, а то і в три зміни. Школи майже не закриваються, вони починають свою роботу о сьомій ранку і закриваються у десятій вечора. Працюють з понеділка по суботу, тільки в неділю можуть собі дозволити невеличкий вихідний. Хочу вам подякувати за те, що воно є. Тримайте свій фронт. Молодці.
Дякую. Будемо старатися.
Дякую. Дякую вам.